Друзья, всім привіт! Хочу вас познайомити з однією людиною. Мене часто запитують, де я беру посівмати, гербіциди і все остальне. Добрий ранок.
Добре.
Знакомтеся. Борисович, Олександр Борисович, бо я був.
Да, Олександр Борисович, да. Посівмати, гербіциди і все остальне, що зв'язано з сільським господарством.
Тим більше, що ціни, я скільки тут беру, то самі, самі нормальні ціни.
Да. Ми дис... Того, що ми дистриб'ютори багатьох компаній, виробників якісних препаратів.
М.
Будь ласка.
Ну, я скажу, бо час, часто все відео показують там, де той попав на підробку, той попав на підробку, той попав на підробку.
Да.
Ну, я скільки все беру, то це ж скільки ми з вами чотири чи чотири чи п'ять років, да.
Імпортні продукти вітчизняні, то вже давно. Да, напевно, так десь. Да.
Так що навіть все по ціні. А ну, по, по...
Це прилипачі імпортні, це десиканти вже беруть.
А, ну, ну це, це.
Це вже я сьогодні вигружаюсь.
Ага. Ага.
Один із самих популярних продуктів Геліос Екстра, аналог Раундапа Макс.
Ну, я, я, я то брав.
Калійна соль гліфосату. В оригіналі, да.
Що скину, бо хтось мені дзвонить.
А на що?
Ні, то я скину. <laughs> Дружина дзвонить. Ось ціна, допустим, зараз скільки його?
Е, Зараз в розниці п'ять тисяч гривень.
п'ять тисяч гривень в розниці.
Да, в розниці, да. двадцять літрів.
Так що, а ви рівняйте собі ціни, ті, що ви в себе берете, або, або, де, або десь берете.
Геліос Екстра, десиканти, це новітній прилипач.
Ну, я ж користувався, я ж брав цей прилипач, Наташа.
Да, довольно.
Не піниться, нічого, нормально.
А там протипен, там е, гарна розробка.
Ага. Да. Так що і раундап, і все. Ну, я тут перший раз брав раундап, тоді не було.
М.
А, ще таке питання, бо мене часто спитають, допустим, наперед можна замовляти там десять каністр?
Да, да, да. Так люди і роблять, додають наперед, чи то гербіциди, чи то посівмат, фунгіциди наперед.
Да? А.
Даже, ну, з осені замовляють на весну, взимку, на весну, на літо.
А.
Вже ж все ж понятно, що треба на весну, на літо, чи то гербіцид, чи то.
Ну, я понял. Ну, ось я е, брав то Раундап Макс. Буквально тоді дзвоню Наташі через та неділю, теж раундапа не було, вже порозбирав. То, ну, Гелікс теж непогано справляється.
Да, да, це таке. Ні, чудовий препарат калійна соль гліфосата шістсот три, шістдесят три одиниці.
Да.
Він
Так що, отак, отаке коротеньке відео.
Якісний, якісний.
Там що у вас і посівмати, да, як все.
Да. Все. Як і наші е, вітчизняні, імпортні виробники, е, все, що людині потрібно.
Mm. Ясно. Ну, все, номер телефона.
Це телефон директора Сергія Петровича.
Це, це телефон директора.
Це директор.
А скажи, скажи, скажи свій, щоб я.
Брандіровані а
Я
нуль п'ятдесят чотириста шістнадцять десять шістдесят один нуль дев'яносто шість шістсот шість вісімдесят чотири тридцять.
Ага. Ну, я тоді в описі, щоб під відео напишу, щоб.
Да. Будь ласка.
Так, ну що, буду загружати.
Будь ласка. Будемо загружатися.
Щас.
Да.
Так що, друзі, кому буде цікаво, дзвоніть, пишіть. Тут без яких підробок, без ніяких ні- нічого, як кажуть. А ми будемо грузитися.
Да.
Сьогодні, сьогодні навіть за рекламу безкоштовно.
А ми будемо.
<laughs> Так, всім пока.
Правильно.